Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. Хотів вам показати сходи нашої пшенички, яку ми посіяли двадцятого жовтня вночі. Красунечки. Сіяли ми норму десь двісті п'ятдесят кілограмів на гектар. Так як в нас тут діляночка невеличка, тридцять сотин, то ми десь посіяли в районі ста кіло, плюс-мінус, два мішки. Почуваємо себе чудово. У нас вже є один листочок. Якщо ще з пару тижнів буде температура така, як зараз, вночі до плюс п'яти, нижче не буде опускатися, то ми ще встигнемо ще один листочок пустити. І тоді ми взагалі в зиму зайдемо з двома листочками, то ще й буде дуже гарний врожай. Всім дякую.